Є повітряні тривоги, які лунають, якщо можна сказати, звично лунають у міста Харкова, але, на щастя, не було вибухів. Чого неможливо сказати на те, що минулого тижня вночі, у п'ятницю, проти п'ятниці були вибухи, були Харків атакован шахедами, і тоді постраждали і багатоповерхівки, і приватне житлові будинки. Взагалі, та ніч була дуже-дуже складною, бо були дві хвилі прильотів шахедів. Спочатку біля дванадцятої ночі були шахеди, які влучили в промислове виробниче підприємство. Крім цього, постраждала недобудова, була така велика пожежа. І крім цього, постраждали багатоповерхові житлові будинки, були розтрощені машини. На жаль, ми мали трьох людей, це жінки, які були, знаєте, обратилися за медичною допомогою, і потім була ще друга хвиля влучань шахедів. На жаль, постраждали житлові будинки. Взагалі хочу сказати, що тільки за цей прильот ми маємо вибитих практично тисячу вікон. Крім цього, двадцять шість багатоповерхових житлових будинків постраждало, постраждало п'ятнадцять приватних житлових будинків, ну і, звісно, виробниче підприємство. Ви пам'ятаєте, що ніч проти сьомого червня були така серйозна атака по місту Харкову, найбільша атака за всі часи війни, коли були випущені багато шахедів, які влучили в промислове підприємство. Це цивільне промислове підприємство, жодним чином воно не стосувалося військової тематики. І, звісно, сьомого червня, починаючи, продовжувалася пошуково-рятувальна робота, і були додані працівники Де Ес Ен Ес з інших областей, і цю пожежу вдалося погасити тільки через дванадцять днів після початку. Під завалами були люди, на жаль, ми втратили шість людей і вже поховали. Але хочу сказати, що дійсно остаточно була на цьому, на цьому тижні погашена ця пожежа, дуже серйозна пожежа. Вона, ви знаєте, надала дуже значний урон приватному підприємству, і я спілкувався з керівництвом цього підприємства, і дійсно вони в шоці, бо е, такого ще не було. Дійсно, Кожного дня того тижня були обстріли міста Харкова, і дійсно постраждало багато людей. І, і це люди, які ви сказали, вони звернулися за медичною допомогою, потім ще зверталися люди, бо, знаєте, по-перше, вони перебували в шоці, потім відходили і зверталися за медичною допомогою. Так, сьогодні на лікарняній койці перебуває шість людей з різними ступенями важкості, з середні ступені важкості. І я сьогодні дуже хочу подякувати нашим лікарям, які е, працюють цілодобово, рятуючи життя наших людей. Дуже вдячний. Кожний обстріл – це е, і влучання в житлові будинки, і, на жаль, е, дуже багато розтрощених житлових будинків у місті Харкова. Якщо взяти статистику, то вона дуже сумна, е, і е, десь приблизно вісім з половиною тисяч житлових будинків сьогодні мають руйнацію тої чи іншої ступені важкості. Так, дуже багато ми сьогодні робимо. Я дякую всім Офісу Президента і Кабінету міністрів України за підтримку, бо це і субвенція, це і кошти міського бюджету. І дуже багато ми намагаємося відновити. І у нас є такі потужні плани на цей рік, скільки ми, нам потрібно зробити того, щоб відбудувати будинки, які мають таке серйозне, серйозно підкреслю, руйнацію. Але є будинки, які неможливо, зовсім неможливо відбудувати, їх лише знести. Ми такий процес вже почали. На зараз ми маємо тридцять будинків, які будуть підлягати обов'язковому знесенню. Частину ми вже почали зносити, це і Північна Салтівка у Жві вісімдесят два, і П'ятихатки закінчуємо знос знос будинку. І хочу сказати, що таких будинків поки що тридцять, але я вважаю, що ще будуть будинки, бо спочатку робиться інструментальна експертиза, так звана, потім, якщо ми бачимо, що цей будинок, знаєте, в пограничному стані, то маємо зробити економічну експертизу щодо фінансової доцільності відбудови чи зносу того чи іншого будинку. До речі, хочу сказати і дуже подякувати нашим партнерам, це агенція ПРООН, це уряд Кореї та Японії, які доєдналися до цієї роботи, і завдяки їм ми дуже багато фінансуємо і зносимо цих будинків.